Рано чи пізно це мало б статись. У виданні «Дзеркало тижня» з'явились перші соціологічні рейтинги. І вони підтвердили те, що відчувається буквально у повітрі. Однозначним лідером і ймовірних президентських перегонів і тим, кому зараз довіряють українці, є Валерій Залужний, навіть попри його почесне заслання на посольську роботу у Лондон. Зеленський програє не лише президентські вибори, а й довіру українців, адже за цим показником він поступається, окрім Залужного, ще й Кирилу Буданову. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Але перш ніж говорити про конкретні цифри, а загальну тенденцію я вже сказав, давайте поговоримо про обставини появи цієї соціології. Вони вельми цікаві. І перше, що звертаю увагу, це перша повноцінна передвиборча соціологія за період повномасштабної війни. Майже три роки соціологи не торкались цієї делікатної теми. Тема виборів загалом не була м, присутня в українській, українському м, політичному дискурсі, вона не, <clears throat> не обговорювалася політиками, хоча роздратування владою таки відчувається. Достатньо лише глянути, ну, наприклад, в коментарі на моєму та багатьох інших відеоканалах, які спеціалізуються на політичних новинах, е- і вона відчувається у соціальних мережах, е- і при тому, що вибори взагалі неможливі в умовах війни чи воєнного стану. І ось тут перша цікава обставина. Замовником даного опитування є American Political Service, а це міжнародна політтехнологічна структура. Тобто можемо припускати, що в оточенні Трампа таки шукають способи проведення виборів. Зеленський <clears throat> дістав не лише українців, а й наших закордонних партнерів, зокрема американців. Друга важлива обставина – поява <clears throat> цієї соціології співпала з чутками про ймовірну відставку очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Кажуть, що копає проти нього всесильний поки що Андрій Єрмак, але, власне, Кирило Буданов е- фігурує у цих е- соціологічних дослідженнях, причому на чільних місцях. Третя обставина. Цим опитуванням охоплені всі, хто так чи інакше мають вплив на громадську думку чи потенційно можуть йти на вибори. Немає значення, говорили вони про це чи ні. Е, ну, власне кажучи, про своє бажання йти на президентські вибори заявляв лише один Олексій Арестович, але він є, ну, маргінальним політичним діячем. В цьому опитуванні він зайняв одне з почесних перших місць ззаду, по-моєму, навіть останнє місце, <clears throat> тому далі я про нього вже згадувати навіть і не буду. Але цим опитуванням, що важливо, зачеплено всі основні варіанти виборчої кампанії. <clears throat> Це президентські вибори, де є і, і перший вибір, і кандидат другого вибору, і, і лідери довір'я, і, і, і партійні вибори. І, власне кажучи, з рейтингу довір'я я, власне, далі і почну. І тут є перший суттєвий момент. Лише дві особи в Україні мають позитивний баланс довіри та недовіри. Валерій Залужний, якому довіряють сімдесят два відсотки проти двадцяти двох відсотків. І тут, очевидно, <clears throat> є значний вплив так званих позитивних блогерів, які <clears throat> активно включилися в роботу проти Валерія Залужного. Інші чинники, тобто робота проти нього вже почалася, на його, на пониження його рейтингу, як бачимо, поки що до нього нічого не прилипає. І другим лідером довір'я українців є Кирило Буданов, йому довіряє п'ятдесят п'ять відсотків, не довіряє тридцять два відсотки, тобто він теж є позитив, позитивний баланс довіри-недовіри, <clears throat> причому довіряє, ну, довіряє йому понад половина українців. Ну і оскільки рівень довіри раніше мірявся соціологами, то можна сказати, що Зеленський вперше за цим показником на третьому місці. Причому йому довіряють сорок чотири відсотки українців, а не довіряють п'ятдесят два відсотки. Тобто це є ще одна тривожна цифра для Володимира Зеленського, тому що вперше рівень недовіри до нього перевищив половину опитаних. Ну, всі інші українські політичні та інші діячі мають ще гірші показники довіри і баланс довіри та недовіри, а головне, І це не має значення, чи йдеться про старих політичних діячів, про нових політичних діячів, про відомих волонтерів, чи представників влади, чи опозиції, ну, чи тим більше проросійських сил, ну, не довіряють практично всім іншим. Найгірші справи у Юлії Тимошенко, їй довіряють дванадцять відсотків, я тут вже скажу про фанатиків, а ось недовіра їй складає вісімдесят чотири відсотки. <clears throat> Ну, але навіть ті фанатики не готові за неї голосувати. Фактично, українці сфокусувались на двох військових діячах. А я тут зараз не буду говорити про їхню якість, відносно Кирила Буданова є багато запитань, але тим не менше, йому довіряють. І тут вилазить ще одна стратегічна помилка Володимира Зеленського, який, я нагадаю, є третім за рівнем довіри, довіри, четвертим є Сергій Притула, ну, так би мовити, лайтова версія Зеленського, теж з негативним балансом, а ось п'ятим за рівнем довіри, хоча, знову ж таки, з негативним балансом є чинний головком Олександр Сирський. І тут е, Зеленський, Зеленський не зрозумів основного. <clears throat> Непопулярний головком, ну, яким би він талановитим генералом не був, а Сирський є талановитий генерал, не може виграти війну, тим більше війну з Росією. Звичайно, ну, це не єдиний чинник, але перемоги у війні, але він достатньо суттєвий. А українці, попри все, хочуть перемоги. І тепер стосовно партійних виборів. Їх дата, як і дата президентських виборів, на сьогодні невідома. І навіть невідомо, за яким законом вони будуть відбуватись. Тут можемо лише робити певні припущення, що будуть або зміни до чинного виборчого закону, або спеціальний разовий закон для цих виборів. Однак малоймовірно, що чинний закон він буде використаний у незмінному варіанті. От що говорить на користь того, що закон буде змінено. Наприклад, та обставина, що значна частина виборців, ми не можемо знати скільки, скільки саме, але це йдеться про мільйони людей, можливо два мільйони, можливо три мільйони, можливо п'ять мільйонів, діапазон цифр дуже великий, але вони знаходяться за межами України. І, відповідно, оскільки чинний закон передбачає змішану виборчу систему, тобто пропорційну компоненту і мажоритарну компоненту. За мажоритарну компоненту вони об'єктивно не зможуть голосувати, відповідно, вже в цій частині доведеться міняти закон. А якщо вже в цій частині доведеться міняти закон, ну, то, мабуть, доведеться й інші частини, як то кажуть, підрихтувати. Ну, також є питання дії, що активно лобіює чинна влада. Ну, це мало ймовірно, але все-таки. Ну, далі я не буду заглиблюватися в ймовірні зміни, тому що це надто, ну, це є окрема тема. Просто припускаємо, що, що найімовірніше прохідний бар'єр все ж таки, як на мою думку, напевне, залишиться незмінним, оскільки про нього не говорить ніхто. І відштовхується від цієї цифри п'ять відсотків прохідний бар'єр, і тут впевненим лідером є гіпотетична партія Валерія Залужного тридцять чотири відсотки. З, знову ж таки, мушу сказати, що <clears throat> в цьому опитуванні є дуже багато гіпотетичних партій, що говорить про те, що чинні партії таки йти на вибори не будуть. Ну, принаймні, значна частина на вибори не, з різних причин не попаде. На другому місці, знову ж таки, є гіпотетична партія Володимира Зеленського. Вона отримує дванадцять відсотків. До речі, «Слуги народу» в цьому опитуванні немає. І, як повідомили автори опитування, вони свідомо не включали партію «Слугу народу», щоб зосередитися на лідерах. Тобто Володимир Зеленський як партійний лідер попадає у майбутню Верховну Раду зі своєю партією, але, скажімо так, доволі скромно.
Уряд він формувати точно не буде. Ну і крім того, хто ще долає п'ятивідсотковий бар'єр? Це є Європейська солідарність дев'ять відсотків, партія Кирила Буданова, якої поки що немає, сім відсотків, партія Дмитра Разумкова, якої також поки що немає, шість відсотків, ну от Батьківщина Юлії Тимошенко шість відсотків, і, знову ж таки, гіпотетична партія Сергія Притули двадцять четвертого серпня це шість відсотків. Ну, загалом виходить сім партій, тобто дуже хороший варіант для формування більшості, дуже багато комбінацій передбачається. І крім того, ще є дві партії, які є близькі до прохідного бар'єру. Це є партія Андрія Білецького чотири відсотки та Удар Віталія Кличка три відсотки. Тобто їм треба ще трохи попрацювати і, в принципі, вони можуть увійти в чинний, в наступний парламент. Ну, фактично, цей, цей парламент не попадають відверто проросійські партії. Їх рейтинг коливається в межах соціологічної похибки. Ніхто не ризикує заходити на, у цю нішу, і це є дуже добре. Тобто у нас не буде ніякої ні О П З Ж, ні їхніх спадкоємців. Ну, а Шуфрич, очевидно, не закінчить свої дні у в'язниці. Ну, але це, знову ж таки, щодо Шуфрича моє припущення. Але, знову ж таки, це вибори, проведення яких поки що більш ніж гіпотетичне. Ну і врешті президентські рейтинги. До речі, не так давно я проводив аналогічне опитування серед своїх глядачів. На це опитування відгукнулося дві з половиною тисячі глядачів. Це дуже, дуже хороший результат. І тут, і тут е, лідером в моєму опитуванні виявився Валерій Залужний, сорок два відсотки. Отже, запам'ятаємо цю цифру, вона нам ще знадобиться. І повертаємося до опитування соціологів. Отже, за Валерія Залужного У першому турі проголосувало б двадцять сім відсотків і за Володимира Зеленського шістнадцять відсотків, тобто є досить впевнене, дуже впевнене лідерство. Е, різниця, різниця в одинадцять відсотків. Третім є Петро Порошенко сім відсотків і Кирило Буданов шість відсотків. Ну, про решту я вже говорити не буду. Тобто другий тур виборів є невідворотний, навіть попри впевнене лідерство Валерія Залужного. І, до речі, є ще один суттєвий чинник. У цих виборах не будуть, не хочуть е, е, брати участь десять відсотків і п'ятнадцять відсотків не визначились із своїм вибором. Тобто можемо припускати, що явка буде не менше вісімдесяти відсотків, можливо, і всі дев'яносто відсотків. А це, це дуже хороша явка, мож-, е, рекордна, можливо, навіть більша, ніж на перших виборах, коли українці голосували за, за е, проголошення незалежності України. Е, і це означає, наскільки добре пригадую ті всі перші вибори, е, на вибор, е, українці буквально будуть ломитись на виборчі дільниці, вони будуть заповнені просто вщерть, тобто навіть в Україні може не вистачити виборчих дільниць. І це, знову ж таки, тут постає питання їх безпеки, безпеки цих виборів. Власне, чому ці вибори провести є досі неможливо? Власне, з питань міркувань безпеки. І якщо все ж таки ці вибори відбудуться, то о, з тої статистики, що я говорив, постає питання другого туру. І тут знову ж таки, не, не другого туру, а, а другого вибору. Ну, фактично, це є другий тур, де, власне, цей другий вибір і втілюється. І тут знову лідером є Валерій Залужний. Він додає собі п'ятнадцять відсотків, Кирило Буданов дванадцять відсотків і Володимир Зеленський плюс шість відсотків. Отже, у підсумку ми маємо Залужний сорок два відсотки, Зеленський двадцять два відсотки і Буданов вісімнадцять відсотків і Порошенко десять відсотків. І знову ж таки згадую цю цифру Залужний сорок два відсотки. От під час мого опитування на моєму каналі була це точно та ж цифра. сорок два відсотки моїх глядачів готові голосувати за Залужного в першому чи другому виборі.
Е, тобто Залужний перемагає за будь-якого розкладу е, на виборах і в першому, і в другому турі. Але знову ж таки, це за умови, що якщо вибори відбудуться у цьому році, у наступному році. А це можливо, і тут мусимо поставити три, три крапки. Отже, згадуючи е, те, що явка буде надзвичайно висока, просто захмарна, е, то знову ж таки на перший план постає питання безпеки, а безпека – це, ну, зупинення війни. Реальне зупинення війни, власне, з чим є найбільша проблема. А, чи які є ще ознаки наближення виборів? Непрямі. Знову ж таки, в Україні знову ж таки почали лобіювати активно відкриття аеропортів. Передусім йдеться про два аеропорта Бориспіль і Львів, аеропорт імені Данила Галицького. Більш ймовірною виглядає версія з Львівським аеропортом, не тому що я його дуже люблю, і він для мене майже рідний, а тому що він просто є ближчий до кордону, відповідно, тут трошки легше забезпечити безпеку, але, але е, про відкриття аеропортів говорять на січень, але знову ж таки ймовірність того, що це станеться, ну, станеться це за умови сто відсотків безпеки навіть Львівського аеропорту. Це достатньо проблематичне питання. Ну, якщо, крім того, вибори – це забезпечити безпеку, ну, тому що один аеропорт – це одна точка, плюс є, є шлях, який походить літак в повітрі, а вибори – це треба забезпечити безпеку і у віддаленому селі Бориня, ну, коли, колишнього Турківського району, це глибоко в горах, і десь близько до лінії розмежування, максимально близько, що знову ж таки є проблематично. Тобто вибори – це є велике-велике питання. А що перекреслює таку можливість? Ну, скажімо, останній обстріл Тернополя.
Перепрошую, це тилове місто, яке, ну, як виявилося, доволі складно захистити і яке зараз фактично залишилося без електрики, без тепла. Ну, це саме може бути в ході виборів тільки в значно більшому обсязі. <clears throat> Єдині, власне, дільниці, яких вибори буде проводити безпечно, це закордонні виборчі дільниці, яких цілком можливо може і не вистачати, але, але з другого боку, навіть якщо їх вистачатиме, то проведення там виборів буде теж доволі ускладнено. Там теж не варто виключати, ну, скажімо так, якихось ексцесів. І з того всього випливає, що такі вибори, ну, вони, якщо й будуть у, у наступному році, то це може бути, це може бути <clears throat> друга половина року, осінь, можливо, зима. Не раніше. Великого бажання американського президента для і більшості українців, ну, для цього є надто мало. На жаль. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за перегляд.